Так.
Доброго дня.
Добрий день, пане Андрій. Скажіть, будь ласка, скільки вам років? Якого ви року народження?
Вже сорок вісімдесят першого.
вісімсот сорок один, так?
Так.
Ви проживаєте в нашій області, чи так?
Так.
Чи, чи в місті?
Так. Ну, зараз в місті. Проживав в районі, а зараз в місті, так.
В місті. В місті, так. Скажіть, будь ласка, яка ваша поліклініка?
Ну, прописаний на Сихові.
На Сихівську, значить, четверта.
Так.
Ну, прошу, розказуйте, яка у вас проблема, чому ви до нас завітали. Що вас турбує на сьогоднішній день?
На даний момент в мене приступи, напади.
Які саме?
От мене, я падаю, корчить, судоми.
Тобто є такі приступи, що ви падаєте.
Слю-, слюна виділяється, язик, таке.
Багато їх було взагалі у вас в житті? Два, три?
Два.
Два було.
Так, було два.
Два було два. Крім цих приступів, ще якісь, може, були?
Було і присмокування, зараз також вони є присмокування.
Вони як вночі чи вдень?
Вони, коли лежу, можуть і так йти, навіть не відчувати їх ці присмокування.
Тобто ви не пам'ятаєте, що ви цмокали.
Ні.
А як збоку це виглядає? Це ваша дружина бачить, чи там довго ви цмокаєте?
Так, це дружина мені розказує, так. Буває до п'яти хвилин, а потім я ще довго відходжу, так.
Так довго? Так довго, навіть від цмокання
Так, а потім довго я не пам'ятаю цього відходжу, я не розумію, де я є, що зі мною робиться.
робиться. Оці приступи і в нічні, і денні, чи тільки день?
Так, бувають вночі також при сні, так.
І вночі теж. Ну ви не прокидаєтесь.
То я не пам'ятаю нічого, це дружина каже, що мною вночі крутило, смокав і крутило, так.
Ага, оце вночі ще крути... А крутило, що значить крутило?
Ну, руки викручує, ноги викручує.
Спочатку ви цмокаєте, а потім починаються ці викручування.
Так. Так.
І це скільки раз було?
Ну, це я навіть не знаю, не пам'ятаю, тому що пам'ять погіршилась одразу.
Не знаю. Добре. Погіршилась пам'ять. Ще мені скажіть, будь ласка, прицмокування, якщо вони вдень. Дружина, як говорить, що ви, як ви виглядаєте? Ви дивитесь в одну точку, ви в контакті, вона вам задає запитання, ви відповідаєте чи ні?
Я не відповідаю нічого, не розумію.
Не відповідаєте.
Каже, що не розумію, так.
Ви просто дивитесь в одну точку.
Так.
Чи як?
Ну,
Якщо ви сидите, ви продовжуєте сидіти.
так.
А якщо ви йдете,
Ну, вона мене не знає, зі мною не ходить, каже, не бачила, каже, такого теж не пам'ятаю, щоб, що було та, та.
щоб було при час ходи, тільки так. Це вдома вон, робота у вас є, ви працюєте?
Я не пам'ятаю. Так.
Ким ви працюєте?
Ну, помічником машиніста.
Ви ще досі?
Вже, вже, вже не працюю, скажімо так, вже перевели, так працював, так, почалося, працював, вже не працюю, так, зараз вже слюсарем перевели.
А, вже не, ну, працювали, коли це все почалося. Вже не працюєте. Добре, давайте тепер почнемо з того, коли це все вперше з'явилось. Оці причмокування спочатку, чи, чи зразу ви мали приступ
Ні, ці присмокування з'явилися рік тому.
рік тому?
Так.
Вдень, вночі?
Ну, і вдень, і так, і так, так.
І так, і так, і так.
Спочатку, бувало спочатку, так як я дуже добре не пам'ятаю, дружина як мені розказує, спочатку могло бути раз в тиждень, два тижні, потім частіше, з часом вже викручування.
І часті вони були? Угу. Угу. Угу.
Так,
Через скільки викручування почалося? Через півроку чи що?
не десь за місяць, місяць-півтора вона казала.
Ну, тобто це оцієї зими, це фактично все вже роз, роз, розгорілося, будемо казати.
Так? Так, так, так.
Кудись ви звертались?
Так, звертався.
І?
В залізничну лікарню, так як на залізниці працює, безкоштовно.
Угу. А, ну ясно, що вас туди.
Так.
І що вам там обстеження якісь робили?
Так, зробили М Р Т, зробили енцефалограму.
І що сказали?
Сказали енцефало- енцефалограму, що так якби все добре.
Все нормально. І М Р Т все добре.
М Р Т подивилися, що там є якась пухлина.
Ага, пухлина.
Як не сказали мені правильно, навіть не пухлина, а киста, от, киста в лівій стороні.
Киста може. А, киста. Ви не маєте зараз М Р Т з собою? Ні, немає.
Ні, з собою не взяв.
Тепер скажіть, призначили вам якесь лікування? До кого ви звертались з тим перше?
Ну, в лікарню пішов в залізничну, бо так як в мене колись навіть була аварія.
В лікарню чи може... Ага, ну це ми зараз дійдемо до цього. Я маю на увазі.
Ну, залізничну я пішов в е, нейрохірургію. І там мене відправили на М Р Т і це зробити.
Угу. Ага.
Але сказали, що це киста наслідок аварії.
До нейрохірургів ви десь були?
Так, ходив ще перед тим, до нейрохі- як до нейрохірургів, коли почали з мене прицмокування. І це, ну, спочатку ми не знали, що таке, не хотіли цього ніде показувати. Зверталися до знайомих, порадили нам, до священника навіть їздили на Закарпаття, що він там допомагає, до народних знахарів.
Mm. Mm. Ходили до зна... А, а знахарі що вам давали?
Хто трави давав, там священник тебе молився, казав, що буде все добре, там руки на голову клав, знахарі якісь там трави, навіть порадили, стидно сказати, що якщо з'їсти серце крота, то це пройде.
Ага. Mm. Mm. Що? Ага. Ну і ви це зробили?
Так, і це
Ну, ясно, не помог, не поміг кріт.
не помогло нічого.
Добре, значить, мабуть, після того, як вам все ж таки зробили ці обстеження, вам вже дали якісь ліки від вашої хвороби, щоб ви не цмокали?
Вони не знають, вони побачили, що є киста, сказали, що це таке киста, вони не знають, що назначати.
Діагноз вам поставили? Ага. І що, і через то?
Вони сказали, бо енцефалограма нормальна.
І ви...
І
І все. Наша нормальна енцефалограма.
так, і я от
І ви досі цмокаєте і маєте ці от приступи частіше.
так, знайомими порадили до вас звернутися.
Вернутися. Ну добре, тепер давайте розберемося, що у вас там, ви казали, що травма була. І що за травма?
Це в мене в сьомому році, коли я йшов додому, попри дорогу мене збив мотоцикл.
Угу. Угу. І ви впали, вдарились.
Ну, мене так як мені розказували, я не пам'ятаю, я пам'ятаю останнє, як я вийшов до цього місця, буквально ми вийшли з магазину, я пройшов метрів сто, далі я вже не пам'ятаю, що як ми пройшли метрів двісті, я вже цього не пам'ятаю.
Угу. А ви з кимсь були? Хтось з вами був?
Так, з друзями, так ми йшли, розмовляли, мотоцикл збив.
А, з друзями.
Я, так як мені розказали, перелетів через кермо і головою в асфальт.
Угу. Угу.
Тоді, як я кажу, я з району, мене завезли в Раву в лікарню.
А ви це пам'ятаєте, як вас туди везли?
Ні, ні, я пам'ятаю.
Тобто це кілька годин було? Поки ви до тями прийшли, скільки часу пройшло?
Прошу.
Ви аж себе, да, піс...
Після цього я То як я, мені сказали, я лежав три з половиною сутки в, в комі.
О, в комі з три з половиною.
Так. І вісім днів без так. Тому що я пробудився, я не знав, де я, питався мами. Біля мене була мама, мамо, де я є, що сталося?
Угу.
Мама мені каже, у Львові. Я кажу, що сталося, що я у Львові? Я не пам'ятав аварії.
А ви вже, тобто вас спочатку в Раву завезли, потім у Львів?
Так? Так, бо сказали, що в РАВ я довго не потягну.
І вас в комі перевезли у Львів, так ніби?
Ну так, якби я...
А під час отої аварії у вас приступів ніяких не було, ніхто нічого не говорив? Може, вас ви тоді мали якісь судом?
Цей, цей момент від аварії нічого такого ні.
Це? Да, нічого не було. А що ви казали, що там є? Крововилив у вас? Щось
Ну, сказали, що був крововилив на MozOk.
був крововилив? Ага.
Так, якийсь там мені лікар сказав, що він не витягнув.
Ну, не оперували вас, ні нічого, пролікували все.
Ні, не оперували нічого якимось.
А після тої аварії скільки часу пройшло до першого приступу оцих чмокань?
Ну, це аварія була в сьомому, чмокання двадцять першому.
А це от зараз тринадцять років?
Так, ну скільки?
Ні, чотирнадцять, чотирнадцять років пройшло.
двадцять чотирнадцять років, так.
А ви за той час не ходили нікуди, ні, не обстежувалися, нормально почували, ну тим більше ви працювали на залізниці, хворіли чим в дитинстві.
Нікуди не ходив, я прекрасно себе почував, все було добре. Так? Таким ж, як мама, нічого не можу сказати. Так.
Брати, сестри маєте?
Так. Двоє братів і сестра, всі також ніхто, так, все добре.
Двоє, двоє братів. Всі здорові, ніхто нічого не мав. Фактично нічим до тої аварії вас нічого не турбувало, зрозуміло.
Не турбувало.
Треба вас буде дообстежити. Звичайно, було би дуже добре, якби ви принесли мені свою амбулаторну карточку, виписки з лікарні, там, де ви лежали з травмою, це ви маєте їх.
Ага. Дома вони були так.
Ну, і треба принести ваше попереднє М Р Т, і я вам дам скерування на М Р Т ще раз. Ви мені ще не відповіли ще на одне питання. Чи маєте ви якісь хвороби, крім оцих приступів? Серце, легені, шлунок, нічого.
Ні, не, не жалівся ні на що. Не жалівся? Ні.
Тобто внутрішні, ніби все добре.
Нічого, все добре.
Тиску ви не маєте.
Ні.
Тиск, мабуть, вам на залізниці перевіряли перед поїздкою.
Кожного дня, ну, перед кожною поїздкою так.
Добре, значить, я думаю, що ми вже майже все вас опитали. Звичайно, швидше всього, що, можливо, травма була вашою причиною хвороби. Ну і тепер нам треба пройти обстеження і призначити лікування, звичайно.
Добре.
І зараз я вас скеровую на електроенцефалограму, на М Р Т, і після цього ми з вами зустрічаємося вдруге. І як можна швидше, я думаю, може зараз навіть після енцефалограми вже можемо щось сказати, і будемо вас лікувати.
Добре. Добре.
Пане Андрій, ну ви принесли мені всі обстеження, я вже подивилася і диск, і на плівці. Ви, мабуть, знаєте, що у вас знайшли післятравматичну кисту. Тобто киста, був у вас крововилив в скроневій частці, а зараз утворилася киста, це просто така порожнина, наповнена рідиною.
Ага, то як мені казали.
Тобто причина для ваших приступів є, це скронева ділянка. І воно абсолютно конкордантне, тобто співпадає з змінами на енцефалограмі, ви маєте в лівій скроні так звану епілептиформну активність. Тобто приступи у вас є двох типів. У вас одні приступи – це є неусвідомлені вогнищеві, оці так звані передсмокування, це оромандибулярні автоматизми називаються.
Присмокнув. Угу.
І плюс є у вас приступи ті самі фокальні, які переходять, на жаль, в двобічні судоми. Тобто два типи нападів, але тим не менше це вогнищева форма епілепсії.
Зрозуміло.
Ми маємо вогнище, ми маємо зміни на енцефалограмі, і це нас спонукає до того, що треба вам, звичайно, призначати лікування.
Добре.
Тому що, як ви розумієте, приступи продовжуються і треба з цим щось робити, щоб ви мали спокійне, нормальне життя.
Так.
Зараз ми подумаємо, який препарат вам дати найкраще. Ви сказали, що всі інші органи у вас в порядку.
Так.
Але для того, щоб в цьому пересвідчитися, я вам сказала зробити аналізи. Я їх вже бачила з лабораторії.
Так.
Фактично у вас немає ніяких відхилень ні в печінкових пробах, ні в ниркових показниках. Все добре. Кардіограма теж у вас хороша, так що ви, в принципі, здоровий чоловік, тільки от з такою проблемою. Що я хочу вам запропонувати? В першу чергу, для того, щоб оцінити ефективність лікування, ви повинні регулярно записувати, скільки ви маєте приступів, в який час і що їх провокує, можливо. Може, ви ж там не спите, може, ви хвилюєтесь, може, якісь стреси ви маєте, як всі люди. Тому ви повинні заповнювати щоденник нападів. Я вам зараз покажу.
Писати, так все?
Да, ви маєте самі. Оце наш щоденник нападів. Тут ви запишете ліки, як ви їх маєте пити, я вам запишу. Тут як допомагати вам, якщо щось станеться.
Ага.
Ваші родичі, знайомі мають з цим познайомитися, що робити під час приступів. Ну, дасть Бог, більше ми будемо сподіватися, що їх не буде. І отут є кожний місяць, ви заповнюєте цей щоденник. Причому тут числа проставлені, доба поділена на чотири частини, і ви повинні ставити, в якій годині було.
Ага. В який час?
А отут примітки. Може, пропустив ліки, тому стався приступ, може, була якась зміна погоди. Ну, тобто все, що ви вважаєте, свою думку чому.
Свою думку, що я вважаю.
І отут є умовні позначки. Значить, оці приступи, які ви маєте підсмокування в день, це круг білий. Якщо такі приступи вночі, це чорний. Бачите?
Ага.
Ну, тобто це буде видно. І якщо ви маєте судомні, то вони ось квадрат. Вдень білий, вночі чорний.
Зрозуміло.
І от ми зразу, а цих у вас нема, у вас нема таких, що ви їх пам'ятаєте.
А ці? А, ну ні.
Зараз нема. І, відповідно, ми зразу дивимося, що з вами за місяць, порівнюємо з попереднім, чи, чи тепер це буде вже там наступний цей, і, і це буде ефективність лікування.
Зрозуміло.
Чи достатньо вам тої дози, що ми назначимо, і підходить чи препарати, обов'язково записуйте, якщо якісь побічні дії.
Зрозуміло. Добре.
Дратівливість може бути, голова болить, да, після прийому препарату.
А, якщо появляється після...
Ясно, що ми його піднімати будемо поступово дозу, щоб ви до нього, так би мовити, звикли, ну, але не дуже е, повільно, тому що в вашому випадку треба, чим швидше ми наростимо дозу, тим краще.
Зрозуміло.
Ще одне, що я вас маю попередити заздалегідь, що вам не можна алкоголь вживати.
Ви не курите, по-моєму?
Ні.
Ні. І вам треба зараз, що б з вами не сталося, чи буде грип, чи буде там якась ще проблема, видалення зуба, наприклад. Ви повинні попереджати, по-перше, всіх лікарів про свою хворобу, інших спеціальностей, до кого ви будете вже.
А для чого?
А для того, щоб вам дали відповідні ліки, відповідну анестезію, коли зуби будуть лікувати, наприклад, це теж має значення, або призначають ліки, бо є ліки, які самі по собі можуть викликати напад.
Зрозуміло.
Деякі антибіотики, особливо під час грипу, зараз буде сезон, почнуть давати комплексні ліки, в яких є складники, які вам не можна. Тобто читайте, будь ласка, всі інструкції, перш ніж ви купите в аптеці препарат.
Зрозуміло.
Добре?
Добре.
Це вас стосується, тому що лікарі можуть не, не все пам'ятати, деякі, розумієте, у них свої.
А з вас також питати?
Можете мене запитати? Звичайно. От мені пишуть, мені пишуть на пошту, чи можна мені вживати.
Чи можна мені таке?
Дуже часто це жінки, особливо там, якщо якісь гормональні препарати, це має значення, пишуть мені на пошту, я відповідаю.
Добре, дякую.
Тобто я там день-два і відповім, може навіть буду старатись в той самий день. І ще одне. Оскільки у вас є фокус чіткий і на енцефалограмі, він однобічний, можливо, якщо щось піде не так, або взагалі, якщо ви захочете позбавитись проблеми, можемо подумати про хірургічне лікування. Тобто є у нас нейрохірургічні клініки в Україні, які прекрасно роблять ці операції, і це значить, що можна забрати цю проблему.
Ні.
Тому що, судячи з того, що є структурні зміни, вам доведеться ліки пити, можливо, все життя. Я не можу це сказати, що воно так все пройде, як ви почнете пити. Якщо ви перестанете, пропустите ліки, можуть відновитися напади.
А може спочатку попробуємо трохи ліків попити?
Ні, ну звичайно, що ми полікуємо ліками, але, ну, і, мабуть, буде ефективне, я так сподіваюся, це лікування. Ну, просто це опція для вас, ви там порадьтесь вдома, порадимося з нейрохірургами, все-таки відносно вас, наскільки можна зробити цю операцію, як це все піде.
Так. Добре. Добре.
Тому що в вашому випадку це досить може бути ефективно.
Добре, ні, спочатку може.
Якісь є до мене ще питання? Відносно харчування, як правило, питають. Ну, от про алкоголь я сказала.
Ви ви сказали, так, а, а є якісь...
Ну і харчування бажано здорове, не смажене, не їжте консервів, не їжте дуже гострого. Ну так, відносно, ну можна перець, звичайно, їсти, ну так, смажене гостре, особливо в комбінації.
Зрозуміло.
І взагалі у дітей застосовують так звану кетогенну дієту, вона зменшує кількість нападів. Я пацієнтам говорю, старайтесь обмежувати вуглеводи. Це один з елементів цієї дієти, ясно, що це тільки так, частинка якась. Тобто цукру менше, хліба, картоплі, макаронів і так далі. Ви знаєте, що таке вуглеводи, почитайте в інтернеті.
Зрозумів. Так.
Тобто бажано залишитись на білках і жирах. Навіть жирів може бути достатньо, якщо у вас все в порядку. Дієта теж часом допомагає. Ну, якщо нема питань, тоді ми починаємо з вами говорити про лікування.
Так, давайте будемо пробувати лікуватися. Подумаю, бо це трохи втручання не хочу хірургічного.
Добре, я вам зараз розкажу, який препарат, який має переваги і це, і ми з вами зараз це все узгодимо, дози, як приймати, я зараз все запишу.